Боротьба за європейське майбутнє триває в Грузії. Напередодні там відбувся велелюдний мітинг на підтримку членства у Євросоюзі. Буквально за тиждень до вирішальних парламентських виборів, які визначатимуть, яким шляхом піде країна – проросійським чи проєвропейським. На підтримку останнього шляху на площі Свободи в Тбілісі зібралися тисячі людей. Вони пройшлися ходою центральними вулицями. На акції виступала президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка закликала підтримати саме проєвропейську позицію та звернулася до президента Зеленського. Зі сцени політикиня від імені грузинського народу заявила, що боротьба України проти російської агресії – це і боротьба за свободу Грузії, і що ми маємо разом увійти до ЄС. Торік Брюссель пообіцяв Тбілісі статус кандидата, однак через проросійські зміни в країні та дії керівної партії «Грузинська мрія» євроінтеграційний процес призупинили.
Немає нічого ціннішого за свободу і мир. І тут сьогодні зібралося суспільство, люди, грузини, які прагнуть до Європи.
This is a decisive vote for Georgia crossroads between European path and path dominated by Russia.
Це вирішальне голосування для Грузії на перехресті між європейським шляхом і шляхом, який домінує Росія. І ми є європейською нацією, яка протягом століть мріяла бути в Європі.
And we are a European nation which has for centuries dreamed of being in Europe.
Ми не хочемо бути під опікою Росії, ми не хочемо, щоб нас вважали такими ж, як Росія.
We don't want to be patronized by Russia. We don't want to be patronized by people who act as if we are Russia.
Неважливо, чи це безпосереднє російське домінування, чи ми схожі на сучасну Росію, Росію Путіна.
It does not matter. It is directly Russian domination or we are like Russia, but Russia current Russia, Putin's Russia.
Але ми хочемо зберегти нашу ідентичність, нашу відкритість, нашу працездатність і створити своє власне майбутнє.
But we want to be create, make.
А Молдова тим часом ледь змогла проголосувати за європейський вибір, але й це ще не остаточно. За результатами відповідного референдуму, який в країні провели напередодні, вирішальними можуть виявитися десяті відсотка. Проти європейського вибору висловилося лише трохи менше 50% із тих, хто прийшов на дільниці. Сайт ЦВК Молдови поки не працює, отже, досі немає однозначного підтвердження, що в Конституції країни відтепер зафіксують євроінтеграційний курс. Докладніше із Кишинева кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Це може здаватися парадоксальним, але в державі, яка 2 роки тому дістала статус кандидатки на вступ до Євросоюзу, влаштували плебісцит, де запитують громадян, чи підтримують вони європейський курс. Противники Майї Санду в один голос називають референдум політичною технологією президентки, покликаною збільшити її результат на виборах.
Приходьте голосувати, кожен голос важливий.
Однак насправді молдовани голосували за зміну конституції, в чому є неабиякий сенс. Це зроблено для того, аби навіть коли політики при владі зміняться, ніхто не мав права сходити зі шляху до Європи під тиском Кремля, як це, приміром, спробував зробити свого часу у Вільнюсі український президент-втікач Янукович.
3,5 роки в дуже нерівних умовах з дуже сильною Росією один на один.
Приводи відмовлятися від євроінтеграції по всій колишній території Радянського Союзу від Грузії до Молдови одні й ті ж самі. Їх вигадують там само, звідки годують своїх кандидатів грошима.
Традиционные ценности.
Традиційні цінності. По інтернету ходять різні фейки про те, що в поліклініках будуть перевіряти дітей на належність до ЛГБТ.
Священники Московського патріархату, а це 80% церков Молдови, теж нерідко поширюють російську пропаганду.
Есть информация о том, что они получают.
Є інформація, що вони отримують по 1000 євро на місяць, аби під час служінь вони говорили, що ЄС – це пекельний виплодок.
Исчадие ада.
Останні 2,5 роки до цих надуманих страхів додають новий, лякають громадян. Захочете до Євросоюзу – буде як з Україною. Кажуть, буде війна, але чомусь не кажуть, нападе Росія. Але люди все розуміють, тож це має і зворотній наслідок.
І, звісно ж, спроби так званого «руського міру» ними маніпулювати стають усе складнішими, коли вони бачать, як виглядає жах, який Росія принесла в Україну.
Тепер навіть ті, хто розмовляють на вулицях російською, а чи не половина з них – це етнічні українці, далеко не завжди мріють про тісні обійми з Москвою.
Проголосували за референдум, щоб ми увійшли в Європейський Союз, бо там для нас буде краще.
Там буде і розвиток, там буде все, що треба для нормального життя.
Нам не нужен Евросоюз.
Нам не потрібен Євросоюз, нам потрібна Молдова, яка має встати на ноги. Ось що я вам скажу. Якесь божевілля пішло із цим Євросоюзом. Я не розумію цього.
В Росії, де мешкає приблизно 75 тисяч молдован, до двох виборчих дільниць їх організовано звозять з усієї країни, аби показати на камеру масову явку і масову підтримку Кремля.
Маємо обрати президента, хорошого президента, за якого ми зможемо вільно літати з Росії додому.
Ми з вами 20 жовтня прийдемо і проголосуємо проти Євросоюзу.
І дадим под зад Санду.
Знайомтесь, головний олігарх-втікач Молдови Ілан Шор. Саме через нього Кремль вливає величезні гроші. Цьогоріч принаймні 100 мільйонів євро в дискредитацію європейського референдуму. Так масштабно ще ніде в Європі не купляли голоси. Майже 10% громадян Молдови у тій чи іншій формі обіцяні гроші за відмову від проєвропейського курсу. Додайте до цього тренованих за кордоном молодиків, які мали організовувати протести, і розгалужену мережу агітаторів, і стане зрозуміло, чому і українська, і західні розвідки ставляться до цієї загрози серйозно.
Росія хоче збити Молдову із проєвропейського шляху. Ми намагаємося допомогти молдованам усіма способами, посилюючи їхні безпекові можливості.
І ці шалені російські витрати приносять результат. Збити Маю Санду з першого місця не виходить, однак Олександр Стояногло набирає вдвічі більше голосів, ніж показували останні передвиборчі опитування. Тож за місяць станеться другий тур, і з огляду на те, як розподілилися голоси, передбачити його результати навряд чи можна з упевненістю. Протягом ночі здавалося, спроба зафіксувати в Конституції євроінтеграційний курс з тріском провалилася. І лише на ранок закордонні дільниці все ж додали достатньо голосів для того, щоб простою більшістю голосів затвердити конституційну зміну. Такого неймовірно крихітного розриву, ви бачите його зараз на екрані, не чекав жоден з опитаних мною до виборів експертів і політиків. І навряд чи цього чекали західні партнери Молдови. За 5 днів до парламентських виборів у Грузії, де проросійська партія влади не гребуватиме нічим, аби не віддавати перемогу опозиції, ця крихітна перемога амбітного референдуму Майї Санду – ще один черговий серйозний сигнал для Заходу. Миритися з тим, як Кремль послідовно девальвує демократичні цінності, означає наступного разу дістати таке ж масштабне втручання вже у власні вибори вдома. З Кишинева Яна Слісарчук, Володимир Парахонський, Вадим Орехва, Євген Кошовий. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Смажив картоплю фрі самотужки. Дональд Трамп попрацював в популярній мережі фастфуду «Макдональдс». Політик саме був у турне по штату Пенсильванія. Це один з тих штатів, які ще вагаються щодо обрання кандидата в президенти. Колишній американський очільник вирішив попрацювати кухарем, одягнув фартух і пішов смажити у фритюрі картоплю під пильним наглядом місцевих робітників. Потім із віконця видачі роздавав їжу клієнтам, казав усім, що приготував її власноруч. Чимало західних журналістів звернули увагу, що опонентка Трампа Камала Гарріс раніше розповідала, що в молодості й сама працювала в Макдональдсі, причому використовувала цей епізод зі своєї біографії під час першої президентської кампанії, мовляв, вона походить із середнього класу. Трамп же без доказів звинувачував Гарріс у брехні щодо роботи, власне, в Макдональдсі. Ну а тим часом свіжі опитування свідчать, що Трамп вперше обганяє Гарріс у передвиборних перегонах з різницею в 10%. Зміни пов'язують із поліпшенням його рейтингів у штатах Вісконсин та Мічиган.